Всіх вітаємо, це Херсонщина, і дуже щасливі зустріти тут членів нашої команди, які сьогодні несуть оборону, ну, на такому небезпечному, але дуже важливому напрямку.
Тривають постійно бойові дії. Значить, противник намагається збити нас з наступального намірів, бо тому що основні частини понесли у них багато втрат і морально-психологічний стан особового складу підрозділів Збройних сил Російської Федерації достатньо низький.
Багато хто з хлопців кажуть, що по сравненню з тою війною АТО було зарницею. Все залежить від командирів. З самого-самого знизу. Командир відділення, командир взводу, командир роти, командир батальйону, командир бригади, пошло-поїхало. Якщо командир на своєму місці, якщо людина на своєму місці, то в підрозділі все буде добре.
Ну і 100% скоро ми всі будемо куштувати херсонських кавунів, правда?
Обов'язково так буде. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, Національній гвардії, добровольчим підрозділам. Пишайтесь Україною, захищайте її. Ми обов'язково переможемо.
Всі знають, що перемога буде наша. Всі знають. Тільки кортиться, щоб вже якнайшвидше. Весь світ знає, що ми переможемо.
Взагалі, оксамитовий сезон треба в Чорному морі зустріти.
Слава Україні!
Слухай, ну
Нам тут недалеко насправді.
Всіх вітаємо, славетні Збройні сили, хлопці і дівчата. Дякуємо, допомагайте, не забувайте, тому що перемога залежить тільки, коли ми всі разом допомагаємо нашим славетним Збройним силам.
Дякую всьому народу України за підтримку, допомогу, за постійне спілкування з нами, піклування про нас, за те, що вірите в нас, в те, що ми спроможні виконати завдання. А завдання виконаємо в будь-якому випадку. Для цього ми створені.
У кожного бійця є прапор такий, маленький, більш великий. Це частинка нашої України, яка завжди з тобою. Ну, а День Незалежності зараз саме за це ми платимо шалену ціну за те, щоб у нас незалежність була справжня, а не якась та декларована. І ми обов'язково переможемо.
Прапор України – це місце позначення своїх бойових позицій, це місце позначення своєї території, це те місце, за яке ми потім боремось і не допускаємо проходу туди ворога. І це позначення для ворога, що це вже наше, ми це повернули. І далі також будемо повертати нашу землю під нашим прапором.
Друзі, ми щасливі сьогодні бути на Херсонщині. В гості до наших дорогих, як ми називаємо, херсонських кавунів, ми привезли, до речі, уманських помідорів.
Супер.
Супер!
Супер.